Йдемо на сніданок. Побачимо, що сьогодні нам запропонують.
Buongiorno.
Bello. Buongiorno.
Buongiorno.
Che bellezza. Buongiorno. Buongiorno. Мід, все солодке, що хочете. Люди є сьогодні.
No, ho capito.
Подивимося ківі. Може, ківі взяти. Чи то саме. Подивимося, що тут. Оця гулька з, з тими добра є. Що можемо взяти? Нема того круглого, йолки-палки. М. Це візьму. Це кругле було дуже сильно смачне. Тут чаї різні є. Молоко. Це з льодом дуже добрий сік. Він такий гіркий і чуть-чуть солодкий. Sediamoci qua. Так, новий день і новий сніданок. Що сьогодні ми взяли? Менш більш то саме. Е, І що брати? Так, е, що я хочу сказати? Це м, ось так. Е, Бачите, м, мій компаньйон взяв ем, пан каре. Він взяв пан каре. І це не добре. А я ось тут помаленьку-помаленьку знайшла. Дивіться, що я знайшла. Хліб такий чорний, запакований. Це, м, зараз я вам покажу. Це є м, сигалі. Сигалі. Зараз я його попробую. Я вже тут відкрила. Подивимося. М.
Такий як бородінський хліб. Мій компаньйон, він італієць, хто не знає. Він має інакший характер. <laughs> Він дуже відрізняється від, від українського характеру. Він, м, м, як йде, він там нічого не бачить. <laughs> Він отого би ніколи не замітив і не придивився. А я жінка цікава. А я ось так іду, іду, дивлюся, що тут таке? Шоколадки поставили, напевне. Я думала, що це шоколадки. Дивлюся, хліб Сенегаль. Оу, яка краса. Пізніше ще одне. Не треба ніколи мішати, там такі всякі афітаті є. Не треба ніколи багато мішати сир, різні кубаси, різні, різні. Не було прошуто крудо. Я люблю прошуто крудо. І не було. То вже ліпше взяти одного типу, е, м, нарізка одного типу, щоб собі так сильно здоров'я не спортити. Тут зараз я вам покажу, що тут. Бачите, тут так, от так гарно їдять кругом. Панорама. Оцей готель Салюс на другому місці. Написано самий е, più bello, е, più bello albergo. М, Найкращий готель, це на другому місці Салюс стоїть, тут, де ми є. Ми його не вибирали, ми його не знали. Він такий собі нічого. Що я хотіла сказати? Я вже взяла ту знову кубасу, тому що так, прошуто котту я не переношу. М, е, Пізніше ще там якесь такі, ну, теж не переношу. Кубасу не хотіла, вже взяла це. Пізніше це ми взяли на двох. Оце солене є. Хто не бачив мого відео, е, зараз подивиться, це солодке. Не було того такого, е, з, з тими, во, круглого такого, м, з, з ізюмом. Дуже-дуже смачний. Він похожий такий на панатон. А там так ізюму багато, він такий був на смак дуже добрий. Це отакі, бачите, м'ягенькі, вони отакі місцеві. Вони печуть, зараз я вкушу і вам покажу. М. Ну, таке може бути. Але я взагалі-то не люблю такого. М, Солодке було різне. Оце я запам'ятала, м, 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 воно таке, бачите, воно має таку прослойку якусь червону, воно дуже сильно пахне якимось таким вишуко-, вишукуваним. Оце я взяла, м, таке попробувати, м, плю, плю, плюкейнк, як воно <laughs> називається. Це ніхто не вкусив, це просто відломалося. Такий плюкейм. М, м, Що мені попробувати зараз? Отак, всього потрошки попробуємо, так? Так, на вигляд, бачите, гарний, м, такий кусочок. Зараз ми отак влупимо, влупити такий кусочок, м, відрізати, від, відлупити такий кусочок. Ну, м, пишний. Хтось вдома сам пече. М, чути порошком легесенько пе-, від печива.
М, Дуже ніжний, не є дуже солодкий. М, Підходить, гарний, підходить. М, м, Промоцу, як в Італії говорять. Може бути. Пізніше ще нам капучино принесуть. Не капучино, кафе ми п'ємо завжди. Зараз оце ще хочу попробувати. Чи то таке саме, як, ну, крустата теж така гарна, смачна. Попробуємо. М? Угу. М. Отак. Смачно. М, Ніжно, сочно, не є сильно солодко. Отаке от спекти вдома і когось запросити, такий низесенький пиріг, м, він такий вишукуваний, він такий не є такий сільський пиріг. Його можна просто м, представитися таким пирогом елегантним. Не сипеться, бачите, ідеальний. Так. Оце сік такий, він не є, з- е, він не є з цього, як називається, з бутилок. Він такий витиснений, тут з льоду є багато дуже льоду. Він такий гіркуватий, як я люблю. М, Це з того є, як він називається? Ну, ті гіркі цитрусові. І багато ми беремо ось цих. Вау! От хороший такий гіркий, легенько солодкий. Доресики мої, ви мені написали, що йогурт, ось такий йогурт є, він без, без того, зовсім без, без цукру і, і без жиру. М, Треба з жиром купляти. Нехай він буде натуральний, але щоб він там був жир. А тут написано zero grassi. Це не добре zero grassi, тому що він е, м, не усвоюється, е, м, ж- не усвоюється каль- кальчо, кальчо не усвоюється. Ну, такий, е, бачите, я теж зараз так само буду робити, буду це все виливати. І м, вони без кісточок ось ці. Дуже смачні. Такі от, поїсти ось такого є. Ну, цукор є, звичайно. Бачите, ось такі. Є, звичайно, цукор. М. Угу. Копченим чути таким, знаєте, с- висушення. Хороші, на сонці висушені. М, Що я хотіла сказати? Ну, сніданок такий, як ви бачите, можна всього багато іншого, іншого брати. Але м, що претендувати, тому що ми заплатили так, як ми заплатили, гостиниця та, що є, не є, це гостиниця не, не, не п'ять зірок, не чотири зірки, три, три зірки.
Деякі дефекти, що пішина мені не сподобалася. Е, Пізніше я буду, на- може, в стороні вам розкажу. А сніданок менш більш добрий. Нема що претендувати, це не є готель, так як я сказала, п'ять зірок.
Das ist hier nur der Tintenbruch.
Ecco qua.
Und dann gibt es noch den Philadelphia Käse zum Streichen, der ist auch gut.
А.
Ne? Dann Tinken habe ich mir nicht.
І хліб дуже добрий.
Der Käse ist nicht.
Треба більше кубаси поставити. Я більше люблю солене. Я оце всяке солодке я беру тільки, щоб попробувати.
Ich finde Hörnchen
Тільки щоб попробувати, а так мене не цікавить.
und ich glaube es auch.
Ну, просто, щоб щось поїсти. Ми багато тут їмо, на сніданок завжди багато їмо, тому що обід ми ніколи не їмо. Добре поїли, нам вистачає.
Man kann auch
Ось така робота камер'єри, м, це такий офіціант, мені би сильно подобалося. Я би хотіла робити. Бачите, там внизу два мужчини, вони накривають стіл уже на обід, витирають ложки, наставляють. Я би хотіла бути інферм'є- е, інферм'єра. Я би хотіла бути камер'єра, ходити ось так туди-назад. От це мені подобається. Туди-назад, туди-назад, ходити гарно. Я би похудала, і мені би сильно сподобалося. Оце от дуже смачне, м, але треба, е, я в хаті завжди купляю йогурт грецький. Грецький йогурт відрізняється від нормального йогурта тим, що, що в нього є е, багато протеїнів. Протеїни – це вісім-дев'ять відсотків протеїнів. А тут скільки протеїнів є? Тут три з половиною, напевно. М, Ecco qua, е, протеїни. От бачите, чотири, про- чотири протеїни є. Дуже мало. І йогурт грецький через протеїни треба брати. Це він входить в десять продуктів довгого життя. Бачите, їх, е, ці от мужчини такі ходять, вони такі трошки не є молоді, але це все фамілія. Це все брати, двоюрідні, чоловік якоїсь там жінки, вся родина вони тут працюють. Це окей. М, Дивіться, я зараз свого компаньйона хочу послати, щоб ще е, чотири, три таких взяв і пон- повеземо додому. Я хочу так трошки в сумочку запхати оці на дорогу, бо мені вони сильно сподобалися. Ще й інтегралі, і ще й сегалі. Ви собі можете представити? Отаке, от така знаходка така. Vai prendere, amore, vai prendere altri, altri quattro, vai prendere quattro questi qua. Quattro, він слухає і все. Зараз ще чотири принесе.
Aber der Honig war gut, ne?
<clears throat>
So guten Honig gibt's bei uns nicht.
Nee.
Also der ist sehr teuer.
Шкірку взяла. М, я шкірку не хочу.
Doch, gibt's schon.
Я бачила, що то хтось щось так взяв за середину, а тут цей край лишив. А я взяла цей край.
Marmelade, die Marmelade auch schon geholt.
Ай-яй-яй.
Die, die habe ich gegessen.
War die gut?
Ja.
Bio-Marmelade.
М. А? Браво.
Ja,
Ми було а чотири взяв. П'ять таких маємо.
Also nach zwei Wochen wird sie sich hier
Wie spät ist jetzt?
А?
gut erholt haben.
Schau mal, wie spät.
Буде мені на сніданок такий завтра зранку.
Halb zehn.
М, Знаєте, такий гарний дієтичний хлібчик.
Hier mal
Die Hälfte Honig und die andere Hälfte.
Grazie mille. Prego.
Ja, willst du das essen?
Nein, ich esse nichts mehr Süßes. Ich wollte es eigentlich
Ось таке еспресо. Море чин-чин. Camerieri накривають стіл per pranzo. Apparecchiano per pranzo. Sono le nove.
Marmelade.
Wow, che bicchieri. Mettono bicchieri già puliti, belli. Mhm, interessante.
Sonne, zehn Uhr etwas Sonne, elf Uhr etwas Sonne, zwölf Uhr keine Sonne, nur Wolken, dreizehn Uhr nur Wolken, da war Außentemperatur elf Grad.
Halt.
Die hätte müssen eingeben. Da war nur Sonne.
Hab ich drin.
Oh, una volta. Comodo. Amore, però stretto, proprio stretto. Grossa persona non entra. È comodo.